Отже, трансформаційні ігри, слухайте уважно, зараз буде все зрозуміло. Ваша психіка побудована на трьох рівнях. Ваше свідоме, те, що ви знаєте про себе, про цей світ, те, як ви усвідомлюєте себе в цьому житті, ким ви є, як ви робите вибори, які моделі поведінки ви використовуєте. Тобто це ви щодня в вашому реальному житті. Є підсвідоме, те, де запаковані наші почуття, наші якісь історії, наш досвід, який прихований від нашої свідомості, те, що ми про себе не пам'ятаємо щодня. І є область нашого безсвідомого. Так ось, для роботи з кожним рівнем є свої інструменти, і проблеми ваші знаходяться на різних рівнях свідомості. Так ось, трансформаційні ігри – це всього лиш інструмент, яким би дивовижним його вам не представляли, який працює з полем підсвідомого, інколи безсвідомого. І інсайти, які ви можете отримати впродовж цієї гри, вони підіймаються і можуть бути яскравими, достатньо глибокими і сприймаються вашою свідомістю як правда щось дивовижне, тому що це новина про себе, яку ви не усвідомлювали щодня. Але наступного ранку ви прокидаєтесь з тими ж знаннями і установками про себе і світ, з тими ж моделями реагування, з тими ж емоційними автоматичними реакціями і так далі. А зміни в житті можливі тоді, коли ми змінюємо стан свідомості, усвідомленості, реагування і так далі. Тому, чи можна отримати дійсно яскраві підказки від трансформаційних ігор? Да, точно можна. Чи змінюють трансформаційні ігри життя, як вам обіцяють ігропрактики? Ні, тому що зазвичай ці люди не знають, як побудована психіка і що необхідно робити для того, щоб людина почала змінювати своє життя. Саме тому, якщо трансформаційну ігру для вас проводить психолог або краще навіть психотерапевт, тоді він може допомогти побудувати вам потім зміни на основі цих інсайтів. Якщо ні, то відповідальність за зміни несеш все ж таки ви. І часто без роботи зі свідомістю вони неможливі. Ну і, звісно, кому довіряти здоров'я вашого свідомого, підсвідомого і безсвідомого життя психіки, це вже ваша особиста справа. Довіряйте професіоналам, підписуйтесь і залишайтесь поряд.
Ну, в описанні під цим відео ігри і ті задачі, які допомагають вирішити саме вони, які проводжу для вас я. Бережіть себе.